У справжнє піротехнічне шоу перетворився урок з основ безпечної життєдіяльності для учнів Дубенської загальноосвітньої школи номер 7, адже проводили його рівненські рятувальники, які не тільки розповіли, а й продемонстрували дітям багато корисного.
Сьогодні прийшов дуже вдало. Мені сподобалося ось це, тому що нам показали досить багато життєвих ситуацій і як поводитися, коли пожежа і які заходи є для припинення пожежі. Також в нас відбулося об'єктове навчання цього всього. До нас приїжджали дуже багато служб Міністерства надзвичайних ситуацій.
Рятувальники кажуть, місце проведення дитячого заходу вибрали не випадково, адже сьома загальноосвітня школа є однією з найбільших у Дубенському районі. Тут навчається понад 500 школярів. В рамках заходу співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій організували виставку пожежно-рятувальної та спеціальної інженерної техніки. Діти мали можливість ознайомитися з тактико-технічними характеристиками спецавтомобілів та бойового спорядження.
Було гасіння умовної пожежі в школі з евакуацією 450 учнів. Були проведені показові заходи на стадіоні, де була розміщена техніка аварійно-рятувального загону Державної пожежної частини номер 13. Була показана робота піротехнічної групи, гасіння противнів, був виставлений кінобочний ход 19 століття.
Найбільше вразив всіх бензоріз, за допомогою якого рятувальники ліквідовують наслідки ДТП. Продемонстрували і спеціальні ножиці, котрі швидко розрізають металеві конструкції. Їх застосовують для того, щоб у випадку біди дістатися до зачиненої квартири крізь металеві двері та віконні решітки. Тижні безпеки життєдіяльності рятувальники ДСНС провели в усіх містах та районах області. Олександр Туз, Дмитро Мельник. Новини Рівного.